Всім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у відео хочу розповісти про свого нового помічника. Це акумуляторний оприскувач. Ось так він виглядає, досить великий і важкий. Але я думаю, що з ним мені оприскувати садочок буде значно легше. Зараз більш детально і поближче покажу вам та розповім, чому ми обрали саме його. Тож це акумуляторний оприскувач фірми Garner, чи якось так вона вірно читається. Це комбінований оприскувач, можна не тільки за допомогою акумулятора оприскувати, а й за допомогою помпи. Тобто це два в одному. Обрала саме такий варіант через те, що іноді буває таке, не проконтролювали, забули, і акумулятор розрядився в процесі оприскування. А є деякі такі препарати, які ми не можемо залишати надовго і, наприклад, чекати, поки буде заряджатися наш акумулятор. Або ви робите оприскування ввечері, пізно вже, і також не маєте часу чекати. Тож можна просто поміняти розташування ось цієї трубки, вона переключається тут за інструкцією, і накачувати самостійно в механічному режимі помпою тиск у колбі, і таким чином буде робитися оприскування. Тепер трішки детальніше про характеристики. Напруга 12 вольт, тобто це досить типовий акумулятор. Свинцово-кислотний, ну, я думаю, що для нас це не дуже важливо. Батарея ємність 8 Ах, об'єм баку, це те, що садівникам буде більш цікаво, 16 літрів, тобто досить великий. Я, в принципі, хотіла трошки менший, але вони є або зовсім маленькі, є 12 літрів та 16 літрів, але через те, що тут ось така додаткова помпа механічна, нагнітання тиску, то лише ось такий варіант був. Тобто 16 літрів у нас робочий об'єм для розчину, тиск не буде зосереджуватися на ньому. І те, що також для нас буде важливо, це вага. Маса нетто 5,9 кг. Тобто він досить важкий. Вся ось ця конструкція важить 6 кг, і ще додаємо до нього розчин, який ви туди будете наливати. Якщо наливати там 10 літрів, наприклад, це такий досить стандартний об'єм для того, щоб зробити розчин для оприскувача, то будете мати 16, ну, приблизно 16 кг ваги.
З одного боку, досить важкий, я не планую його носити на собі, буду ставити і ось так використовувати. З іншого боку, ну, великий об'єм. Це зручно, можна зробити розчин, залити і за один раз все оприскати без доливань та переливань. Так, далі більш детально про конструкцію. У нас тут є ось такий індикатор заряду. Що тут ще з такого цікавого по конструкції? Є ось такі ремінці для того, щоб його надягати на себе, на спину. Навіть ось така по типу вважається ортопедична спинка. Ну, це просто такий досить гнучкий пластик з випуклостями. Ну, мабуть, це буде зручніше для спини, якщо надягати, але я не знаю, яка жіночка може це зробити, це хіба що чоловікам. Тут є ручка для зручного перенесення його. І зараз відкриємо, покажу, як виглядає сама ємність. Досить легко відкручується. І що мені дуже сподобалось, що тут є ось така сіточка. Ми вже його випробовували, наливали водичку. Сітка, тобто вона досить дрібна і дуже класно, що коли будете переливати розчин, не буде у вас ніякий бруд, ніяке сміття потрапляти всередину колби. Всередині виглядає ось так, там помпа. Все, тобто досить проста така конструкція. Складається легко, збирається легко. До речі, в коробці він йде в розібраному стані і треба його зібрати. Інструкції немає, тобто збираємо, як вважаємо за потрібне. Так, у нього є в комплекті ось такий палиця така для оприскування. І я не взяла, потім прикріплю фото, ось тут буде декілька різних насадок в комплекті. Я встановила ось такий варіант, який буде, на мій погляд, найпродуктивніший та допоможе швидше оприскати всі дерева, рослини, ну, що ви там будете взагалі обробляти. Є досить стандартна ручка з фіксатором для того, щоб не тримати її постійно в нажатому стані, ви можете просто її зафіксувати і у вас буде подаватися розчин.
Тут досить коротка ось ця штанга. Зараз я її відкручу і покажу вам розмір. Ось така. Тобто ви можете бачити, що вона зовсім коротенька. Тут, напевно, десь метр, може метр 20. Це загалом із ручкою. Це дуже коротко, незручно, тому я докупила одразу в Епіцентрі. Ми, до речі, купували його в Епіцентрі. Ось такий універсальний подовжувач. Він накручується просто туди на ручку. У нього є своя ручка, але можна перекрутити і використовувати разом з комплектною. І як можна порівняти, так, покладу разом поряд. Вона в складеному стані значно більша, ніж стандартна комплектна у розкладеному. І ще вона подовжується в 2 рази. І тут, якщо я не помиляюсь, там чи 2,8, чи близько 3 метрів виходить ось ця штанга. <clears throat> А вже ж ви можете всі насадки ось сюди накручувати, ті, які були комплектні, використовувати. Ось так. Вона досить міцна, навіть коли її розкладаєш, вона вже ж як така вудочка трошки згинається, але, в принципі, досить, я думаю, зручно буде обробляти і не думаю, що вона зламається. Ось так. Так, для того, щоб нам змінити з автоматичного режиму нагнітання тиску на помпу, треба буде ось цей шланг, це подача розчину з баку, якщо у нас акумулятор працює. Його треба відкрутити і під'єднати ось сюди, якщо я не помиляюсь, ось сюди. Так, ми будемо відкручувати. І ось сюди, мабуть, прикручувати шланг, і тоді можна буде нагнетати тиск. Ось так це працює. Тобто, коли ви... О, там вода у мене була, ось звідти вона буде поступати вам в шланг. Тобто, коли ви на собі, наприклад, будете нести цей рюкзак, ви досить зручно будете накачувати. Потім покажу, як це виглядає <laughs> на мені. Ось, або можна його кудись поставити на якийсь там табурет, лавку, накачати і далі продовжувати оприскування. Ось, в принципі, я це планую використовувати як варіант Ну, якщо у мене сів акумулятор, а в звичайному житті ні. У мене є ще мій старенький на 6 літрів оприскувач механічний ручний. Ось його я і буду використовувати, коли мені потрібно буде, ну, просто маленький об'єм і використовувати так. Зараз ще я його буду випробовувати вже в ділі не з водичкою, а з розчином. У таких польових вже умовах буду робити оприскування садочку. Для цього буду використовувати ось такі два препарати Енджіо та Хорус. Перш за все хочу обробити свої абрикоси. Зараз покажу, як вони виглядають. Не задоволена я <laughs> тим, як вони будуть квітувати. І вже бачу, що врожайність цього року буде погана, бо у нас була дуже-дуже тепла зима і потім морози на початку березня, в кінці грудня були сильні морози, і ось бачите, просто осипаються бруньки, вони, скоріш за все, просто померзли. Ось так. Дерева в мене були оброблені, тож це саме через мороз. Є ось такі бруньки гарні, але їх не дуже багато. Ось покажу. І вже навіть деякі квіточки почали розкриватися. Тому потрібно вже робити обробку. У нас тепло, дуже швидко розпускаються бруньочки. На цій, це у нас такого ананасного типу абрикос, вже навіть квітки є. На великій ще тільки починають, і чорний принц там на задньому плані вже також на стадії такого набрякшого бутону, бруньки, тож вже потрібно робити обробку зараз. <laughs> Чекати більше нема куди. Тут також на цій абрикосі ось відпадають бруньки. Немає. Ну, щось та буде. Сподіваюся, що якийсь врожай буде, але дуже, дуже маленький, бачите, вони всі обсипаються. А ось, наприклад, ця навпаки. У нас вся просто в гарнющих бруньках з квіточками. Мені здається, що вона ще жодного року не була в такому прекрасному стані. Але мені вона не дуже подобається, чесно кажучи. Я сказала, що якщо буде цього року поганий врожай, я її приберу. <laughs> Ось вона, мабуть, злякалася і вирішила нас радувати. Тож зараз піду робити розчин з Хорусу та Енджіо для обробки і буду оприскувати. Покажу вам і потім поділюся враженнями наприкінці відео.
Я закінчила. Перший іспит, перша спроба пройшла, ну, скажімо так, досить позитивно. Що я можу сказати у висновках? Він не такий тяжкий, як здається, не такий важкий. Я налила сюди 10 літрів розчину і, в принципі, я досить легко можу його підняти і переносити. Тобто це такий прийнятний факт. Якщо ви можете піднімати важкі речі, то це буде нормально. Якщо ні, то треба думати, може, якусь, <laughs> не знаю, там, ось цю тачку, на яку можна його ставити та за собою катати по ділянці. З гарних речей я підлаштувала ось цей подовжувач, штангу, і у нього стаціонарний дуже непоганий такий, ось форсунка непогана, мілкодисперсна виходить розпилювання, розчин виходить дуже мілкодисперсний, і завдяки цьому дуже економиться розчин, тому що немає ось цих крапель, і мені вистачило розчину на більшу кількість дерев, ніж зазвичай з минулим оприскувачем.
Дуже швидко. Через те, що не потрібно постійно зупинятися та підкачувати, це дуже швидко. Також я значно швидше оприскала дерева, ніж я роблю це зазвичай. Довга штанга також зручно, можна дістати досить на такій великій відстані стоячи, і менше буде розчину на вас потрапляти. Я не пробувала його на себе надягати повним, тому нічого тут не можу сказати. В принципі, мені сподобалось, але потрібно під нього підлаштовуватися. Що мені не сподобалось? Хоча в магазині в Епіцентрі мені сказали, що ось ця штанга, вона універсальна. Я її можу накрутити і змінити ось цю ручку на ту, яка була комплектна. Ні, вона не становиться. Тут різні ось ці роз'єми, чи як їх там, елементи з'єднання, вони інші і не вийде. В принципі, ця також непогана, вона якогось такого пластику, ніби трошки прорезинового, гумового. Також фіксується, в принципі, непогано, можна використовувати. Але що мені взагалі ось не сподобалось, ну це не до оприскувача таке зауваження, а до працівника Епіцентру, який нам це порадив. Форсунки, ось ці насадки, які у мене комплектні до оприскувача, вони на цю штангу подовжувач не встановлюються. Також через те, що тут зовсім інший елемент з'єднання. Ну, я не знаю, може можна тут якось щось придумати, <laughs> заколгозити, але ні, не працює. Хоча ось цей також непоганий, мені сподобався. Він значно кращий, ніж у мене на попередньому оприскувачі. Так, ну і що дуже мені не сподобалось, це ось цей шланг, він закороткий. Тобто, якщо ви будете його втягати на спини, носити на собі, буде зручно. Ви можете натягнути ось і витягнути руку. А через те, що в мене він стоїть на землі, то я не можу ось так руку підняти вверх разом з цією ручкою, з цим пістолетом, назвемо його так. І це незручно. Постійно я його ось так от тягаю. Ну, коли він повний, так і не вийде його підняти, але все одно. Ось це мені не подобається, і я думаю, що варіантів з подовженням немає, треба пошукати. В принципі, можна до цього звикнути, можна підлаштувати якийсь табурет, щоб його ставити, і він у вас просто вище ось так знаходився. Але тягати по ділянці за собою табурет теж не дуже зручно, я вважаю. Ну, в принципі, за рахунок того, що ось ця штанга, вона досить довга, то її можна, це вона не на максимум у мене, її можна ще зробити більшою. Ось це її максимум, бачите?
Ось така вона. Ну, довга. Це я 1,60 м, і тут 2, мабуть, там 2,5 метри. Ну, я не знаю, приблизно, може більше, мені складно оцінити. Ось то, в принципі, можна і так. От, я думаю, до дерев у мене навіть немає таких високих дерев, щоб я не дістала з такою довжиною штанги. В цілому, мені сподобалось, це зручно, це значно економить ваш час, ви не витрачаєте час на підкачку ось цю, на доливання розчину, як у маленькі оприскувачі, це зручно. І, на мій погляд, через те, що йде розпилення рівномірне постійно, то ви не витрачаєте зайвий розчин, коли він починає йти краплями, коли вам не вистачає вже тиску у колбі оприскувача. Тож, в принципі, я задоволена, буду користуватися. Обробила сьогодні десь 2/3 садочку, не обробляла ось ці яблуні, у мене тут 4 штучки, і ще у мене тут 2 груші, шовковиці і яблучка білий налив на тій частині ділянці. Тому що бачу, що яблуні ще зарано, треба почекати хоча б 2-3 дні, а потім вже можна обробляти. Якщо не буде опадів, то можна буде це зробити на вихідних. Ось таке в мене вийшло відео. Сподіваюся, огляд вам був корисний, комусь доречний. Можливо, ви саме зараз замислились над тим, щоб купити собі акумуляторний оприскувач, і я змогла хоч трошки дати вам інформацію. Ось так, буду далі займатися садочком. Вам всім бажаю всього найкращого, мирного неба. Всім па-па!